В рамках нашої співпраці з Міжнародним валютним фондом і іншими іноземними кредиторами в минулому році ми отримали пакет фінансової підтримки. І я вкотре хочу наголосити, так, ми отримали 9 мільярдів доларів кредитів від наших західних партнерів. Але ми віддали 14 мільярдів доларів кредитів так само західним партнерам. Чи є це справедливо для країни, яка знаходиться у війні і вогні? Думаю, що з боку приватних кредиторів країни повинні бути зроблені реальні кроки по допомозі українському народу побороти російську агресію, стабілізувати економічну ситуацію і насправді стати європейською державою за європейським стилем життя. Я хотів би описати вам загальну фінансово-економічну ситуацію, щоб ви просто знали, де і в якій ситуації ми знаходимося, вкотре повторити. У нас загальні борги в минулому році, тоді, коли я став прем'єр-міністром України, було близько 72 мільярдів доларів США. За рік ми зменшили борги на 3 мільярда доларів США. Це добре. Було 72, стало менше 70, майже 69. Але ми не можемо продовжувати жити за формулою брати нові кредити, щоб погашати старі кредити. Ця формула повинна завершитись. Загальний обсяг сьогоднішніх зовнішніх зобов'язань країни на рівні 70 мільярдів доларів США. Цифра зовнішніх боргів країни, наприклад, станом на 1 січня 2008 року була всього-навсього 17,6 мільярда. Віктор Янукович і його банда умудрились за 3 роки взяти 40 мільярдів доларів, які пропали. Люди їх не відчули, цих грошей. Але державний бюджет відчув навантаження, і це лягло боргом на кожного українця, на кожну українську сім'ю. Я хочу, щоб ми звільнили український народ від боргового ярма, яке сьогодні є в країні і створено Януковичем і його поплічниками. Вдумайтесь, тільки в поточному році загальна сума, яка передбачена в бюджеті на зовнішні виплати, рівна сумі, яка передбачена в бюджеті на всю національну безпеку і оборону. А це 90 мільярдів гривень. 90 мільярдів гривень ми повинні витягнути з бюджету і віддати нашим зовнішнім кредиторам по боргах, які не ми брали.
Що пропонує уряд України? Ми розпочали з нашими кредиторами перемовини. Ми розпочали перемовини по тій простій причині, що навіть якщо порахувати загальний обсяг підтримки, вибачте, що я вас завантажую цифрами, але змушений, щоб ви зрозуміли доволі прості арифметичні дії, які показують реальну картину. Навіть якщо ми беремо загальний обсяг фінансової допомоги від наших зовнішніх партнерів, тобто від Міжнародного валютного фонду, від країн Великої Сімки і від інших контрибуторів, то на 4 роки такий обсяг допомоги складає 25 мільярдів доларів США на 4 роки. При цьому з цих 25 мільярдів доларів тільки максимум 15 ми можемо використати виключно на погашення зовнішніх боргів. А залишок 10 мільярдів доларів іде на поповнення золотовалютних резервів країни, які, до речі, зросли і які зараз дають можливість утримувати валютно-курсову стабільність. І так, у нас у вашому розпорядженні, нашому розпорядженні на найближчих 4 роки є 15 мільярдів доларів. Це в активі. А тепер в пасивах. Скільки нам треба віддати боргів? За 4 роки Україна повинна віддати тільки зовнішніх боргів 30 мільярдів доларів США. Окрім зовнішніх боргів, ми ще повинні віддати внутрішні борги. Це ще плюс 17 мільярдів доларів США. І така, дорогі друзі, арифметика. 15 маємо, а 47 винні. Виникає питання, як платити? З кишень українців ці борги ми платити більше не можемо. Я звертаюсь до членів парламенту із цієї високої трибуни, так само звертаюсь до наших зовнішніх кредиторів. Мова йде виключно про приватних кредиторів, які є власниками зовнішнього державного боргу України. Мова не йде про державні українські банки, які виплачують свої зобов'язання, і хочу підкреслити окремо, ця боргова операція, яка проводиться урядом України разом з нашими кредиторами, не має жодного негативного впливу ні на українські банки, ні на валютообмінний курс, а навпаки, буде мати позитив, тому що після проведення цієї операції Борги України будуть меншими, а це означає, що довіра як кредиторів, так і інвесторів буде більшою, тому що українська економіка буде здоровішою. Що ми просимо в наших зовнішніх приватних кредиторів? Ще раз підкреслюю, приватних кредиторів. Прислухатись до пропозиції уряду України і реструктуризувати борги України, якими володіють приватні кредитори, на умовах, які запропонував український уряд. В найближчих 4 роки нам необхідно додатково отримувати ресурс від цієї реструктуризації або зменшити навантаження на українську державу від зовнішніх боргів на суму загалом близько 15 мільярдів доларів США. Зараз уряд просить вас надати право Кабінету Міністрів, підкреслюю, право, а ми приймемо рішення, чи скористатись цим правом, чи не скористатись цим правом. Право на введення мораторію на зовнішні виплати України по борговим зобов'язанням перед виключно приватними кредиторами за переліком таких зобов'язань, які є додатком до цього закону. Ми хочемо заплатити, але ми хочемо заплатити на тих умовах, на яких пропонує український уряд і українська держава.